На календарі березень, але холодна зима не здає своїх позицій. Більшість людей кутаються у теплі дублянки та розкуповують вітаміни для того, щоб хоч якось протистояти хворобам. Проте є такі люди, які абсолютно не бояться морозів та жодних хвороб, адже вони постійно загартовуються та провадять здоровий спосіб життя. Серед таких сміливців є і наш вчитель Дзюба Леонід Платонович, який щоденно і в спеку, і в тріскучий мороз занурюється в ополонку, знаходячи там скарби вічної молодості та міцного здоров'я. Доброго ранку, як водичка?
Доброго ранку. Водичка дуже хороша, мокра, бодряща. І купаємося зараз із плюса в плюс. Не той ефект, що зимою із мінуса в плюс.
Леоніде Платоновичу, я знаю, що ви займаєтесь моржуванням вже дуже давно. Розкажіть, будь ласка, з чого усе починалось і що спонукало вас залізти у крижану воду?
<clears throat> Це почалося дуже-дуже давно. І ще з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, в той час, коли освободили Вінниччину від німецьких загарбників. Стояла воїнська часть, ми жили коло самого ставочка, і один солдат роздівся, Красна армія всіх сильней, і пішов у воду. А я тоді, дитина війни, бігав по снігу босиком, попробував теж, перший, перший раз. От, а далі так пішло, що сложилося, що служив на флоті, на Балтійському, там теж хороша погода була, така сідає Балтика, закалився. І потихеньку став купатися вже більше тридцяти років.
А що дає вам моржування?
Моржування дає заряд бодрості, здоров'я. Ми завжди кажемо, як здоров'я, спасибі зарядці, здоров'я в порядку у нас. Дуже корисно купатися систематично і поступово. От.
Як швидко ви відчули, що вода оберігає вас від хвороб?
Як останній раз я хворів десь років п'ятдесят назад ангіною. От. Після того я став купатися постійно.
А скажіть, будь ласка, а можу я от зараз без підготовки залізти у воду і почати плавати?
Без підготовки треба тіло загартовувати.
Чи потрібно якесь тренування?
Два правила треба видержувати. Це поступово і систематично. От. Якщо Ви ще не купалися, то бажано починати десь з третього, дев'ятого травня. От, коли температура повітря п'ятнадцять-двадцять градусів, вже температура води в той час п'ять-шість градусів. І потихеньку, в перший день зайшли на п'ять метрів в воду, окунулися, вискочили. На другий день трошки далі, а потім заставляєте своє тіло кинути ще далі, але з умовою, що треба вернутися на берег.
І наостанок, що ви можете порадити вашим учням та нашим глядачам?
Не боятися, треба загартовуватись. От, і тільки.
Дякую вам за розмову і за те, що своїм прикладом ви показуєте нам, що таке здорове життя.